двадцятирічний ювілей відзначила Академія правових наук України, єдина галузева академія наук, яка розташована у Харкові.
двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року був прийнятий указ президента України про створення Національної академії правових наук України як вищої галузевої наукової установи. двадцять років минуло з того моменту. Багато це чи мало, важко сказати. Можна тільки констатувати факт, що сьогодні це одна з найавторитетніших наукових установ в Україні, яка відіграє велику роль у житті нашої держави.
Академія за двадцять років набула не тільки високий авторитет в нашій країні, але і має високий міжнародний досвід. Свідченням цього є, наприклад, що сьогодні ми даруємо п'ятитомник «Правова система України», виданий англійською мовою. Вже міжнародна спільнота буде знати про наші досягнення, наші проблеми і шляхи, які пропонуються для вирішення.
Вітання від президента України прочитав губернатор Харківської області Михайло Добкін.
Академії належить значна роль у забезпеченні законодавчого процесу, формуванні правосвідомості та правової культури громадян. Переконаний, що ваші дослідження і розробки і надалі сприятимуть утвердженню основоположних прав і свобод людини, розвитку в Україні демократичної правової держави. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя та нових здобутків. Президент України Віктор Янукович.
На даний момент до складу академії входять сорок дев'ять дійсних членів-академіків та вісімдесят два члени-кореспонденти. Серед них міністри, народні депутати, судді, голови міських та обласних адміністрацій. Всі вони допомагають вирішувати складне завдання формування України як демократичної правової держави. Досягнення є, але й проблем досить багато. Українцям залишається тільки сподіватися на те, що юридична, судова та правова системи нашої держави завдяки діяльності подібних установ стануть вартими справжньої довіри.
Право – это, по сути, для Украины та система координат, в которой мы строим экономику, в которой мы развиваем гуманитарную сферу, в которой развиваем свои международные интеграционные проекты. И поэтому то, что мы сосредоточили сейчас правовую науку с главным центром в Харькове, безусловно, с участием Национальной академии наук Украины, это здорово.